I got new bags and they all collapse. See both sides of the 12, see both sides of the L. Free smoke rings in they hell. Sleep, snow grind for the wealth.
Вітаю всіх на каналі Anastasiia Marchenko, і це осінній шопінг влог. Сьогодні ми будемо надихатися, перевіряти всі нові колекції і збирати сестру мого хлопця на навчання. Знайомтесь, це Поля. І ми вже в торговому центрі. Ми приїхали в Wroclaw і будемо зараз обирати, дивитися, надихатися. Ми почали вже з Oysho. Поля в нас їде учитися в Германію, тому ми підбираємо їй такі осінні образи. Все-все-все, що буде потрібно в нову квартирку, в нове житло, самостійне життя. <laughs> І мені дуже подобається ця кофточка, я навіть собі її придивлююсь. Підбираємо штани до кофточки. Чорні і сині.
Чорний прям nice.
Будемо коловити, тому що немає до них штанів, тільки шорти. Приходиться виходити з ситуації, бо кофта реально дуже класна. Дуже гарно, дивіться, воно з чорненьким вийшло. Не знаю. Це не дуже.
И они вот как будто сверху пополнят.
Ми вирішили все відкласти, щоб потім просто зібрати всі наші, якби, хотілочки. Клоунеса Настюшка. Мені зараз так подобається цей стиль, коли <laughs> такий ковбойський трошки, да? Гранж. Але взуття збоку виглядає дуже гарно, дивіться, як прикольно. Мені не дуже подобається, як воно тут виглядає. Хоча, ну я не знаю. Не знаю. <laughs> Боже, це вибачаюсь. Збоку виглядає просто топ. Подумаю, подумаю на рахунок них. Ще таке мені взуття дуже сподобалось, трохи на мене великувате, видно. Дизайн реально прикольний. Але воно якось відчувається, що вони недорогі такі. Не знаю. Можливо, мені треба взяти розмір поменше, тоді б вони гарніше сіли і були б зручніше і відчувалися б по-інакшому. Мені сподобалось це чорне плаття, в нього тут такий розріз на ногі. Поміряємо. Ще мені сподобалась така куртка. У мене так багато білого вбрання, що мені здається, вона мені може підійти в гардероб. Я знаю, що вам вона не сподобається, але я думаю, можливо взяти, бо вона така, бачите, ніби я взагалі не стараюся одягатися, одягла якусь робочу куртку і пішла.
Я підліток просто.
<laughs> Да, Поля підліток. В неї 18. Ти зараз рахуєшся підлітком 18 років?
Ні.
Доросла. А? А напишіть, будь ласка, як вам ця куртка? Ви б таку купили чи ні? А, ніфіга собі, я думала, вона буде коштувати 100 злотих, якщо чесно. Вона коштує 229 злотих, тому подумаю в два рази більше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вона вам подобається, і якщо буде багато голосів, і якщо в мене теж буде лежати на неї душа, то я її візьму. Ну, прикольно, дивіться. Можливо, мені треба менший розмір взяти?
Я думаю, що в ній буде капець як комфортик. В ній буде офігезно зручно. І ще й кармани є, ну.
Тут є кармани.
Берем. У-у-у. Сукня ніби прикольно, що тут такий розріз. А ніби, дивіться, воно якось так дивно виглядає, я не розумію. Хоча вона прям так зжала мене, як в корсеті. Дуже гарно тримає, втягує. Сукню беру. Вона просто ідеально сіла і так добре все втягує, підкреслює. Блін, ну я думаю на рахунок цієї куртки. Якщо б я одягла сині джинси, кльош і уги рижі. Мені здається, це було б так іронічно. Цікаво. Ви як думаєте? Я не знаю, я не знаю. Я би була виклика. Сьогодні, звісно, креатив летить з мене. Я ще собі взяла ось таку сукню. Вона ідеально сідає по фігурі. І має такий розріз тут на ножки, дуже гарний, але не такий спереду, а збоку. Тому, якщо ви хочете собі в обліпку прям таку сукню по фігурі, я вам дуже раджу звернути увагу. Тут в три кольори є. Ось так виглядає сукня на мені. Вона просто ідеально сіла. Подивіться, як гарно. Ще така довжина ідеальна для мого зросту 176 см. Далі нам треба самий звичайний піджак чорний. Потім нам треба сумочка. Дивіться, як тут гарнесенько. Недавно тут все переробили. Зробили нам каси, в яких ми можемо купувати собі самі все, обслуговувати себе самостійно. Потім у нас по плану ще купити сумку. Ми підібрали кофту, яка буде гарніше підходити до штанів.
Я коли капюшон надягаю, мені здається, що я з якогось модного показу.
А ну-ка.
<laughs> Така
<laughs> Ну да, капюшон тобі дуже личить. Офігезно. Блін, а ще топова, я зараз теж приміряю. І буде проти дощу, мені здається, що в Германії багато дощів. Зараз буде осінь. Подивіться, яка гарна. О, я всі артикули.
взагалі nice.
Вау, ідеально, реально. І під ці штани, які ми в Oysho підібрали, буде просто конфетка, цукерочка. <laughs>
<laughs> Цукерочка. Дуже личить.
Мені здається, що мені капюшон так не піде.
Думаєш? Ні, о, з цією зачіскою просто топчик, просто топчик.
Вау! Я в шокі. Це перший раз я оділа і бачу, що так гарно мені капюшоні. Коротше, походу ми візьмемо дві. Я буду теж ховатися проти дождя. У мене бункер Hunter, сапожки мисливські, знаєте? Я покажу вам фоточки. Блін, і будуть чорні, і буде круто.
Угу.
Моя улюблена частина в торгових центрах. Попити bubble tea. Я, коротше, знайшла новий рецепт. Кава, 4 рази тапіока і один раз смак желек з кавою. І це просто дуже смачно. А, і ще карамельний сироп. Ой, тому що коли ти їси тільки тапіоку, то немає смаку. А коли ти їси з кавою цією, то воно вже солоденьке таке.
Ага.
Będzie два рази тапіока і один раз кава. Кава. І тапіока в них окремо. Тапіока не має вираженого смаку, через це воно не таке солодке.
Nice, nice.
Рецепт від Настюшки. Ми онлайн замовили одразу собі крем для Полі. І я собі теж дещо замовляла в Notino. Тут так зручно можна замовити і забрати прямо в магазині. Ми це заздалегідь зробили, тому просто приходимо. Я ввожу пароль до замовлення і мені тут виносять їх. Бачите, я ввела номер і тепер заплати і забери. І готовка przy kasie. Вибираємо два. Окремо ще візьмемо крем, ось цей. Ой, цей з SPF, бачите?
Можемо взяти з пивом.
Да?
Ще по акції.
Ну, якщо тобі треба з SPF, то давай візьмемо з SPF.
Давай візьмемо зі співом.
Цей крем мені радила моя подруга, він не забиває пори, він легенький такий і дуже класно зволожує. Тому, якщо ви шукаєте собі якийсь крем, який ви б хотіли спробувати, раджу вам придивитись до цього бренду. Я подумала спочатку, що це мед, але це свічка. І дуже класно пахне. Угу. Лимончиком. Отак було би добре, якщо б вона була маленька, бачите? Ми вибираємо сумочку. Сумки вибираємо, щось у нас не виходить, ми вже тут понакупляли кучу всього. Якось ці сумки виглядають так немолодіжно, я не розумію. Сердечко можна зняти і була би прикольно, але все одно, не до кінця. Непогана сумка, але я не розумію, як можна зробити таку тонку лямку до такої пишної сумки, дивіться. Це тільки отак носити можна було би. Коротше, я не знаю, з сумкою такий напряг, у нас нічого не виходить. Можливо, ми візьмемо просто шопер, і цього буде достатньо для студентки Поліни. Я так полюбила такі шорти, це просто моя любов. В них так зручно ходити, тому, дівчата, якщо ви шукаєте собі піжамку, я вам раджу купити собі такі шорти. Ми зараз думаємо взяти такі шорти і потім оверсайз якусь велику футболку, і це буде піжамкою. Повернулися за штанами, а кофту вирішили не брати. Забираю ще замовлення з Douglas. Тут мені прийшов лак для волос по знижці великий.
Я вже третій раз заходжу дивитися на ці шорти і не можу ніяк вирішитись, брати їх чи ні. Бачите, як попа через цей виріз вона виглядає кругленькою. Візуально. Зайшла ще поміряти з козаками. Вам як? Берем чи ні? Все-таки беру. Вирішилась. Ми вже вдома. Якщо чесно, ми вже вдома другий день. <laughs> І зараз ми вам покажемо, що ми не показали під час шопінгу. Давай я почну з цього взуття.
Так, починай, починай так.
Від фірми Hunter.
Hunter.
Hunter. Блін, Hunter опять я. О боже, коротше. Взуття мисливця. Я думаю, що це взуття буде дуже популярне восени. Я вже бачу, як дівчата його носять. З такими носочками гарними, стилізують його прикольно. Надію, що я теж придумаю, як їх стилізувати, бо я поки тільки купила. І я зараз обираю між чорними і білими. Оце білі. У нас такий дизайн, тут немає ніяких написів.
Так, а чорні тут, так?
Так. Угу. <laughs> Я так все склала гарненько.
Така.
<laughs> Так, і <laughs> друга у нас пара.
Інфлюенсер. Сподіваюсь, Hunter заплатить тобі рекламу.
Я теж сподіваюся, хоча б одну би пару мені подарували.
Так.
Я точно вам вставлю кадри гарні, які я вже зняла, щоб ви роздивилися гарніше це взуття. Ой, напишіть мені, будь ласка, які вам більше подобаються.
Білі. Так що не дуже зрозуміло, але коли на нозі.
Ну, білі вони більш якісь стильові і більш таким акцентом ідуть. В образах, я думаю, вони будуть виразніше виглядати. А ці будуть трошки, мабуть, як калоші. Але тут дивіться, Зарі, <laughs> такий дизайн. Hunter.
Hunter.
Hunter. Плюс вони будуть підходити до всього чорні. Хоча білі, Поліна говорить, що вони також будуть до всього підходити.
Так, і вони в 100 разів стильніші.
Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, що з цього мені залишати, що відправляти повертати? <laughs> Вони будуть дуже класними на осінь, вони будуть тепленькими. Також в мене є офігезні носочки, які будуть робити їх ще теплішими, і можна буде навіть взимку в них ходити, 100%.
О, о.
Плюс ці носочки роблять їх стильнішими. Я також вам зняла детальніше це все, можу вам показати прямо зараз кадри.
Це виглядає ось так, хоп-хоп. Я вже вам там зняла готовий якби наборчик. Такі покупочки.
Так, реклама Hunter скінчилася. <laughs> Так, ну по одягу ще. Ми купили маєчку
Чорну, звичайну класичну, але вона
в Нью-Йоркері. Просто звичайна, але ідеальна майка, яка сіла просто ідеально, і вона нічого не просвічує. Nice.
найголовніше, що вона ідеально сидить по фігурі, тому що ми дивилися, і буває таке, що тут якось оттопирюється, хоч і розмір той, який треба, а це ідеально сіла, і ми через це її обрали.
Так, просто шикарно.
Носочки давай покажемо.
Носочки.
Якщо ви шукаєте собі велику пачечку носочків хороших, то ідіть в...
H&M. Тут 5 пар, дуже класна довжина. Я вже поміряла одну пару, так.
Уже поміряла одну пару.
Зручні, класні білі носочки, звичайні.
Я після цього тепер теж думаю собі їх купити через те, що полосочки виглядають дуже мило, дуже гарно.
Ага.
Вони додають такого теж стилю.
Так.
Угу.
Так, ну next косметика.
Да, передай.
Тримай.
Розібрали всю мою постанову там. <laughs> Ні-ні-ні, давай перед косметикою покажемо ще твій скетчбук і ще дещо.
А.
Ти сама.
Так, скетчбук. Теж звичайний чорний з магазину Tiger.
Тайгер.
Дуже шукала на такій штуці, щоб можна було листи відривати. Ось, знайшла.
Вона у нас малює, творча особистість. І їде вона на навчання в Німеччину також на якийсь креативний факультет. Так можна було би сказати?
Так. Чорна сумка, шопер, я б назвала її, в університет.
Буде ідеально.
Так, дуже довго шукала, Настюшка мені допомагала, могли знайти.
Це у нас магазин Medicine. Medicine. А можеш прочитати, ти англійський знаєш?
Medicine, я думаю, <laughs> так. Дуже випадково знайшли, просто забігли на 2 хвилини і побачили її і взяли одразу. Вона дуже легка, тонка, а як шкіряний шопер, але тут також є якісь відділення і кармашки.
Так. Дуже зручна, і можна навіть тут якийсь зошит положити, там для телефону є відділ.
Зручно так. Угу.
Абсолютно крута. Я би собі також таку саму взяла, якщо б мені треба було навчати. Косметика.
Переходимо до косметики.
Так, що я собі взяла? В Notino кондиціонер спрею. Це зараз четвертий раз, коли я вам його показую. Він мені дуже сподобався, тому нарешті я взяла повноцінну баночку, якою буду користуватись не тільки в подорожах, а й вдома. Цей кондиціонер справді робить волосся дуже м'якесеньким і таким, як хмаринка. Як хмариночка м'якенька. <laughs> Ще й класний, тому що він спрею, дуже легко наносити вже після миття голови, його не треба змивати. І це мій фаворит зараз просто top of the top на п'єдесталі, коротше, кондиціонерів. І ще одну покупочку я покажу одразу. Це дезодорант від фірми Vichy. Я дуже люблю ці всі дезодоранти. Тут ненав'язливий запах і він дуже добре захищає від... Ви знаєте від чого.
Так, окей, next. Ми з Настюшкою купили однакові олівці.
Для губ.
Вони натурального кольору.
Так, їх навіть не видно, але вони підкреслюють так акуратненько. Nice.
Так,
Це мені Настюшка теж <laughs> порекомендувала.
в мене зараз він на устах, абсолютно мій фаворит, який коштує 10 злотих, на знижках я постійно куплю. Це реально класна річ, тому придивіться до цього кредка, до уст, олівець.
Олівець. Олівець для вуст. <laughs>
Придивіться до цього олівця для вуст.
Так. Зубна паста для відбілення зубів. Хотіла трохи іншу купляти, але нам дуже рекомендували цю, і у Насті там ще є історія з її <laughs> курсів стоматологічних. Ще не тестили, але дуже багато позитивних відгуків.
Що вона справді працює і справді відбілює. Якщо ви хочете відбілити собі зуби, спробуйте цю пасту, але ми не ручаємося за неї, бо ми ще її не пробували. Хоча я пробувала від цієї фірми інші смаки, і мені вони подобались. Стоматологи радять цю фірму.
О, цей крем. <laughs> Теж рекомендація Настюшки. <laughs> У нас тут все сьогодні рекомендація Настюшки.
Моя подруга мені радила цей крем, як крем, який не забиває пори, легкий і дуже зволожує. Тому наступний я також куплю собі такий, але без SPF я собі візьму.
Так, ми взяли з SPF. Там був без SPF 75 мл, цей 50, але з SPF.
Так. І
В ту ж ціну вийшов.
без дозатора той був. А тут дивіться, який крутий дозатор. Я точно вже зараз прямо показую вам поближчі кадри.
<laughs> Ой.
<laughs> Все. <laughs> Класний. Давай, поки я показую, ти достань свою міцелярку, вона так далеко. <laughs> Це у нас лак для волосся, який я взяла в Douglas по знижці. Він має... Ой. <laughs> Фігово пшикнула.
Він легенький дуже, начебто.
Да. І має якийсь аромат, не так воняє, як лаки. Чи ні, воняє?
Ну, воня смердить.
Смердить!
<laughs> Але не дуже сильно. Ну так.
Блін.
Ой.
<coughs> Фу!
Ага.
Я щось багато напшикала і вдихнула сразу. Так він пахне як звичайний лак? Подожди, ну ні.
Так.
Ну мені здається, він не пахне так сильно, не воняє так сильно.
Так, і він легший. Ну, видно, що легший.
Я зараз принесу ще один, а ти мені скажеш, що цей пахне.
Окей, затест.
В мене є такий, і мені здається, він класно пахне.
Ага.
Ой. Ого! А ти бачиш, як відрізняються ці пшики?
Так, я кажу, той набагато легший.
Ну, цей пахне.
О, цей приємно пахне, так.
<laughs> Ну, ладно.
Цей приємно пахне.
Цей, ну, згодна, але ви подивіться, як відрізняються ці пшики. Вся підлога буде в лакі. Ну, цей, коротше, прямо такий шш, а цей пшик-пшик. Ну, будемо тестувати. Останнє це у нас.
Так, фіналочка.
Міцелярна вода від
Заї.
Зая. <laughs> Так, від Заї.
Зая.
Те ще не тестили, Настюшка вибирала.
Так, ми мали купити іншу, але через те, що в нас, коротше, були незрозумілі моменти, коли виїде Поліна, чи завтра, чи післязавтра, <laughs> чи через 5 днів. В кінці кінців через 5 днів, але ми вже купили цю міцелярну воду від фірми Зая. Мені сподобалося, що тут є дозатор. Буде дуже зручно. Я люблю все з дозаторами. Це зручніше завжди в використанні.
Так.
Зая, я частенько беру там собі якісь кріма, якісь штучки. Немає запаху ніякого.
Це плюсик.
Така міцелярна водичка. Що, реально все?
Так, я думаю, все.
Ми так швидко зняли все? Ну добре, тоді давайте прощатися. Попрошу вас підписуватись на мій канал, ставте лайк, колокольчики, дзвіночки. Дзвіночки, мені здається, все-таки по-українськи.
Дзвіночки.
І напишіть мені, будь ласка, в коментарі.
<laughs>
Ладно, це ми не будемо говорити, бо я навіть не знаю, що їм писати мені в коментарі. Просто хай напишуть мені, як вам відео. Чи хочете ви більше шопінг-влогів.
І яке взуття Hunter краще?
О, точно! Напишіть, яке взуття Hunter краще, біле чи чорне.
<laughs> Якому кольору? Кольору, так.
Просто напишіть слово білий або чорний. І я так зрозумію. Дякую вам за перегляд і підписуйтесь ще на наші інстаграми. Всім па-па!
Два.
Вітаю всіх на каналі Анастасії Марченки. Я думаю, що це взуття буде дуже популярним. Ось, ось. Я думаю, що це їде вона на навчання. Боже, не виводить.
Так, і оце я так розумію.
Получилось.